Вітаю всіх на уроці історії України. Сьогодні ми з вами розглянемо тему Козацько-Кримський союз, події тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років. Досліджуючи тему, нам важливо визначити передумови та наслідки Козацько-Кримського союзу, охарактеризувати чинники, які сприяли успіхам війська Богдана Хмельницького у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках, визначити дати головних подій, знайти на карті місця головних битв, дослідити зміст Зборівського договору та його історичне значення, а також навчитися створювати лінійну схему-таблицю історичних подій. Давайте нагадаємо передумови національно-визвольної війни українського народу. Золотий спокій, що, за переконанням Речі Посполитої, настав після придушення козацько-селянських повстань тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот тридцятого років, був нетривким. Усі стани українського суспільства, звичайно, окрім магнатів, були незадоволені своїм становищем. Спроби козацтва утвердитися в соціальній структурі Речі Посполитої були невдалими. І якщо козак не потрапляв до реєстру, йому загрожувало опинитися поза законом або взагалі повернутися до залежного стану селянства. Погіршилося становище і дрібнопомісної шляхти. Українська шляхта фактично існувала завдяки військовій службі, бо до тисяча шістсот тридцятих років Річ Посполита вела часті війни. Але припинення тридцятилітньої війни в Європі і тривалий мир, звичайно, позбавили шляхту можливості підтримувати свій матеріальний стан. В умовах зростання фільваркового господарювання посилився наступ українських і польських магнатів на дрібніших власників. Вони викуповували землю, нерідко тиснули на місцевих, організовували власні ярмарки, брали під контроль основні доходи краю. До того ж, польські магнати комплектували управлінський апарат не місцевою, а своєю коронною шляхтою. Ще більше утисків зазнавало селянство. Власники фільварків примусово відбирали у селян найкращі землі. Поступово зростала панщина і збільшувалися податки. Погіршувалося становище населення слобід і на Південній Київщині, і Брацлавщині, і Лівобережжі.
Завершення пільгових періодів слобід приводило до перетворення їхнього населення фактично на залежних селян. Обмежувалося в правах і українське міщанство. Магнати концентрували економіку навколо своїх приватних міст. Ну, а містяни повинні були виконувати повинності та сплачувати податки. Право власності українського козацтва, міщанства, селянства і навіть шляхти влада Речі Посполитої часто ставила під сумнів, ну а найчастіше взагалі не визнавала.
Приводом для повстання став конфлікт Богдана Хмельницького та чигиринським підстаростою Чаплинським. Навесні тисяча шістсот сорок сьомого року Чаплинський напав на хутір Суботів. Він пограбував майно Богдана Хмельницького, захопивши документи. Крім цього, побили сина Богдана і забрали його кохану жінку Мотрону. Коли ж Богдан Хмельницький почав доводити свої права і вимагав відшкодування через суд, староста Конецпольський відмовив у захисті прав Хмельницькому під приводом недійсності документів щодо власності на хутір. Те, що така відома і впливова людина стала жертвою свавілля, справило дуже велике враження на суспільство, яке теж знаходилося у досить складному становищі. Кількість прихильників Богдана Хмельницького почала швидко зростати. Однак Богдан Хмельницький розумів, що головна небезпека полягала в геополітичному становищі України, адже українські землі були міжнародно визнаною частиною Речі Посполитої. З інших боків, територія була оточена двома великими країнами – Османською імперією та її васалами і Московським царством. До того ж, між Річчю Посполитою і Московією існувала військова угода проти Криму. Саме тому Богдан Хмельницький велику увагу приділяв пошуку зовнішніх союзників. Він почав дипломатичну підготовку, спрямовану на укладання угоди з Кримським ханством. Хан Іслам Гірей третій погодився надіслати загін на допомогу в обмін на те, щоб син Богдана Хмельницького Тиміш залишився в заручниках. Перед вами умови договору. Прочитайте, будь ласка, уважно і визначте, чи умови договору відповідали тодішнім вимогам розвитку майбутньої української держави. Сформулюйте свою думку двома-трьома реченнями.
А зараз попрацюємо з історичним джерелом. Перед вами уривок з літопису Самійла Величка. Це український козацький літопис першої половини вісімнадцятого століття. Написаний він після тисяча сімсот двадцятого року козацьким канцеляристом Самійлом Величком. Охоплює події з тисяча шістсот двадцятого по тисяча семисотий роки. Містить документи з військової канцелярії, а також цитати з нині втрачених документів та хронік. Зараз ми бачимо з вами уривок, який описує, що змушений був зробити Богдан Хмельницький для того, щоб відбувся той договір, про який ми з вами говорили. Прочитайте, будь ласка, уважно уривок і спробуйте дати відповідь на запитання, про що свідчить необхідність для Богдана Хмельницького залишити свого сина в Криму. Важливою була і внутрішня дипломатія гетьмана. Під час попередніх повстань більшість селян і міщан залишалася пасивною, а духовенство і шляхта взагалі ставилися вороже. Та й розкол у середовищі козацтва також не сприяв успіху. Тепер же Богдан Хмельницький спромігся підняти на повстання представників всіх станів суспільства. Спочатку Хмельницький з невеликою кількістю соратників поїхали на Січ і зайняли її четвертого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року. Невдовзі на козацькій раді Богдан Хмельницький був обраний гетьманом. А на Січ згодом почали тікати всі ті, хто готовий був чинити спротив Речі Посполитій. Що ж так привабило всіх тих, хто туди сходився? Звичайно, цілі козацької революції були вже чітко сформовані і усвідомлені всіма учасниками козацького повстання. Перш за все, мова йшла про створення в етнічних межах України власної держави. Перетворити козаків на окремий політичний стан, який би зайняв місце шляхти, це було ціллю номер два. Утвердити козацький тип господарювання і ліквідувати особисту залежність селянства, середню і велику власність на землю. Саме це стало основою майбутньої боротьби.
Польська влада розуміла небезпеку з боку козацтва та згуртувала військові сили. Головне військо було зосереджено в районі міста Корсунь на чолі з Миколаєм Потоцьким. На Січ було відправлено великий загін на чолі з сином коронного гетьмана Стефаном Потоцьким. Богдан Хмельницький діяв швидко. У кількох боях зупинив просування жовнірів, а потім змусив до відступу. Під час нього козаки і кримці влаштували засідку і шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року на Жовтих Водах повністю знищили противника. Перша перемога підняла бойовий дух козаків і справила гнітюче враження на польську сторону. Потоцький почав відступ. Його військо було стиснуто вузьким шляхом, і двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року було вщент розгромлено під Корсунем. У полон до Богдана Хмельницького потрапили навіть коронні воєначальники Потоцький і Калиновський. Після перемоги під Корсунем повстання спалахнуло на повну силу і охопило всі стани і верстви суспільства. Масово утворювались загони із селян, міщан і навіть священників. Частина шляхти влилася до козацьких лав. Для розширення територій і знищення залишків військ Речі Посполитої було сформовано козацько-селянський корпус на чолі з Максимом Кривоносом. Цей підрозділ швидко встановив контроль над усім лівобережжям, а потім переніс повстання на Поділля і Волинь. Вже двадцять шостого — двадцять восьмого липня тисяча шістсот сорок восьмого року в битві під Староконстантиновом Кривоносу вдалося завдати поразки князю та змусити його відступати. Не змирившись з поразками, у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року влада Речі Посполитої виставляє нове військо. Очолили його одразу три полководці. Хмельницький жартома називав польських керманичів Перина, Латина та Дитина. двадцять першого — двадцять четвертого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася битва біля села Пилявці. Цього разу Богдан Хмельницький діяв дуже обережно. Він розташував головне військо в добре укріпленому таборі, урядові ж війська діяли неузгоджено. В певний момент козацька артилерія сильним і влучним вогнем зупинила наступ противника, а атаки з флангів остаточно змусили жовнірів відступати. Коронне військо кинулося тікати. У подальшому гетьман з'єднався з кримським ханом, і союзне військо рушило на захід. Унаслідок походу на Львів і Замостя на початку листопада тисяча шістсот сорок восьмого року більшу частину українських земель було звільнено від шляхти. двадцять третього грудня тисяча шістсот сорок восьмого року Київ вітав Богдана Хмельницького як Мойсея Визволителя.
Перед вами лінійна схема таблиця вирішальних битв тисяча шістсот сорок восьмого року. Пропоную вам, користуючись раніше прослуханою інформацією, а також картою, яка є на попередньому слайді, укласти хронологію вирішальних битв тисяча шістсот сорок восьмого року. Перед вами стрілочки і знаки запитання. Над стрілочками ви можете записати дати, там, де знаки питання, визначити, які ж події відбулися. Розглянемо воєнну кампанію тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Після поразки коронного війська біля села Пилявці в Речі Посполитій було вирішено будь-що придушити повстання. Тож навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року, попри перемир'я, пішли знову у наступ. десятого липня тисяча шістсот сорок дев'ятого року біля міста Збараж українсько-кримське військо оточило польське, почалися криваві бої. Король Ян Казимир з армією рушив на допомогу оточеним. Також із півночі насувалося литовське військо Януша Радзивіла. Назустріч нападникам вийшло українське військо на чолі з Станіславом Кричевським. двадцять першого липня тисяча шістсот сорок дев'ятого року під Лоєвом відбулася кривава битва. Сам Кричевський, на жаль, загинув. Проте основні сили його війська все-таки закрили шлях на Київ. п'ятнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року в битві під містом Зборів королівське військо було оточене і зазнало великих втрат. Однак відмова кримського хана продовжувати подальші воєнні дії врятувала поляків. Під тиском Іслама Гірея третього Богдан Хмельницький був змушений піти на перемовини з королем. Пропоную вам, користуючись картою, яку ви бачите перед собою, та інформацією, яку ви прослухали, укласти далі лінійну схему таблицю і вже позначити на ній події тисяча шістсот сорок дев'ятого року.
Після подій тисяча шістсот сорок дев'ятого року вісімнадцятого серпня було підписано Зборівський договір. Угода мала дванадцять статей. Згідно з ним, Річ Посполита визнавала існування української козацької автономії на території Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. Хоч офіційно військо Запорозьке залишалося у складі Речі Посполитої, проте сучасники розуміли, що на карті світу з'явилася нова держава. Серед українців дедалі частіше Богдана Хмельницького називали самодержцем Русі. Давайте розглянемо ключові положення Зборівського договору. Перше. Король визнавав самоврядність війська Запорозького в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Друге. На землях війська Запорозького влада належала гетьманові. Урядові посади мали обіймати лише православні. Третє. На контрольованій козаками території не мали права розміщуватися коронні війська. Четверте. Чисельність реєстрового війська мала становити сорок тисяч козаків, усі інші повинні були повернутися під владу панів. П'яте. Проголошувалася амністія, тобто помилування усім учасникам повстання. І останнє, заборонялася уніатська церква на території козацької автономії. Які відчуття викликали у вас пункти положення Зборівського договору? Неоднозначні, правда? Так, ми бачимо, що Зборівський договір вигідний для козацької верстви. Однак він повертав у підданство селянську масу, яка долучилася до повстання, проливала на рівні з козаками кров у боях і нині вважала себе вільною. Утім, її інтересів під час мирних переговорів до уваги ніхто не брав. А полковник Антон Головацький прямо казав селянам під Зборовом, що їм уже годі воювати з панами, пора йти гречку сіяти. Однак сам Богдан Хмельницький заявляв, що і я народу не відступлю, бо то права рука наша. Перегляньте карту та картосхему, які показують територію війська Запорозького за Зборівським договором. Як ви вважаєте, чи були досягнуті цілі, які ставила перед собою козацька революція? Якщо так, то які? Прошу, обґрунтуйте, будь ласка, свою відповідь.
А зараз прийшов час перевірити, наскільки ви справилися з лінійною схемою таблицею. Я буду називати ключові дати і події, які відбулися в цей період. Ви, будь ласка, перевірте, чи співпадають вони в хронологічному порядку і, якщо необхідно, внесіть відповідні корективи. Отже, четвертого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року ми з вами рахуємо установленням Богданом Хмельницьким контролю над Січчю. шістнадцяте травня тисяча шістсот сорок восьмого року битва на Жовтих Водах. двадцять шосте травня тисяча шістсот сорок восьмого року битва під Корсунем. двадцять перше — двадцять четверте вересня тисяча шістсот сорок восьмого року битва біля села Пилявці. десяте липня тисяча шістсот сорок дев'ятого року битва під Збаражем. тридцять перше липня тисяча шістсот сорок дев'ятого року битва під Лоєвом. п'ятнадцяте серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року битва під Зборовом. вісімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року Зборівський договір. Перед вами зображення учасників козацької революції тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років. На першому зображенні у нас Богдан Михайлович Хмельницький, політик, полководець і дипломат, керівник козацької революції, творець української держави і гетьман війська Запорозького. На другій фотографії Михайло Кричевський, військовий діяч, з тисяча шістсот сорок третього року полковник Чигиринського полку і Київського полку реєстрових козаків, наказний гетьман українського козацтва. А також Максим Кривоніс, український військовий діяч, лисянський полковник, один з керівників козацько-селянських повстань в Україні, учасник Корсунської битви, літньої Подільської та осінньої Волинсько-Галицької кампанії тисяча шістсот сорок восьмого року. Вашим домашнім завданням буде Визначити, яким був внесок кожного з них в перший переможний період козацької революції. Спробуйте свої думки сформувати у вигляді невеликого історичного есе. Прикладом військової майстерності українських козаків у період революції є облога Кодацької фортеці. На початку національно-визвольної війни українського народу фортеця Кодак разом з гарнізоном військ Речі Посполитої опинилася у глибокому тилу українських повстанців і, звичайно, почала створювати для них значну загрозу, особливо тоді, якщо міг початися ворожий контрнаступ. Фортечний гарнізон, там була польська частина і частина іноземних найманців, налічував близько тисячі вояків. Окрім вояків, в фортеці також перебували сім'ї офіцерів, католицькі ченці з місцевого монастиря і служили люди. Облогу Кодака українські війська почали невдовзі після перемоги в Корсунській битві тисяча шістсот сорок восьмого року. Однак, оскільки головні сили були направлені, звичайно, на наступ, то до стін фортеці були спрямовані лише окремі загони. Через малу чисельність сил блокада виявилася нещільною. Спроби штурму не мали бажаних результатів. Тоді Богдан Хмельницький приймає рішення про зміну тактики і скеровує сюди три полки на чолі із козацькими полководцями Нестеренком, Шумейком і Вовченком. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року ці війська підійшли до Кодака і щільно його блокували. Опинившись в скрутному становищі, обложені змушені були піти на переговори. першого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року були укладені почесні умови капітуляції гарнізону. Частина військових покинула озброєним фортецю, там залишилася лише артилерія і прапори. Разом з військовими йшли їхні сім'ї, а також ченці. З гарнізона до Чигирина також доправлялося і тіло померлого від ран після Жовтоводської битви Потоцького.
Однак не всі умови капітуляції були до кінця виконані. Тому, за наказом Богдана Хмельницького, у зв'язку з порушенням польською стороною домовленостей, вояків кодацького гарнізону роззброїли і арештували, а потім обміняли на українських полонених. В цілому блокада тривала близько чотирьох місяців.